Голові Державної фіскальної служби Роману Насірову не лише оголосили підозру, його таки затримали. Принаймні так стверджує директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник. Він дав брифінг із приводу справи очільника Д Ф С. Керівника НАБУ слухав і Олексій Гомон, маємо з ним прямий зв'язок. Що нового розказав Ситник, Олексію?
Олександре, брифінг голови Національного антикорупційного бюро Артема Ситника нещодавно завершився. Він був доволі корот, доволі короткий, бо в спеціальній антикорупційній прокуратурі попросили не розголошувати деталі слідства. Головним тезом було те, що пана Насірова дійсно затримали, бо є протокол про затримання, і йому оголосили про підозру. Зараз спеціальна антикорупційна прокуратура буде вимагати від суду а, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою для голови фіскальної служби і його тимчасове усунення від посади на час розслідування. А також Артем Ситник розказав, що всі процедури відбувалися лише у рамках закону, і розказав безпосередньо про процес е, обшуків в кабінеті очільника фіскальної служби і безпосередньо про його затримання. Пропоную послухати.
Вчора було проведено ряд обшуків за місцем роботи і проживання Насирова. <clears throat> І е, на момент проведення обшуку в офісі фіскальної служби була інформація, що він повинен з'явитися на роботі. Даних про те, що він знаходиться на лікарняному чи десь перебуває за межами свого робочого місця, у нас не було. Встановили, що він з'явився в Феофанії, йому стан його здоров'я нібито різко погіршився, тому після проведення обшуку детективи були направлені туди.
Зараз детективи спеціального антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури Національного антикорупційного бюро перевіряють медичні документи для того, щоб з'ясувати дійсний стан здоров'я очільника фіскальної служби. Голова Національного антикорупційного бюро Артем Ситник каже, що суд безумовно має враховувати самопочуття пана Насірова про обрання запобіжного заходу. Однак, якщо виявиться, що медичні документи були підроблені, персонал лікарні Феофанія, який за це відповідає, понесе кримінальну відповідальність. Олександре.
Олексій Гомон з прес-конференції директора НАБУ Артема Ситника той розповів деякі подробиці у справі Насірова. У голови фіскальної служби сьогодні, до речі, день народження, йому тридцять вісім.